Radio U A Chicago.
Друзі, зараз з нами Оксана Давида, українська діаспорянка у Сполучених Штатах Америки, активна громадська діячка. Пані Оксано, доброго дня вам.
Вітаю вас, пан Ігор, вітаю всіх ваших і наших глядачів і слухачів.
Слухачів. Так, звичайно, бо тому що ми працюємо також і в відеорежимі. Ви можете наше відео побачити на Ютубі, на нашому Ютуб-каналі, а, звичайно, почути ви можете на Radio U A Chicago на хвилі дванадцять сорок A M. Пані Оксано, давайте почнемо. У мене є ряд запитань. Як закінчується каденція Байдена, на вашу думку? Що виходить з-під пера в останні оці дні терміну?
Ви дуже гарно сказали про з-під пера. Ну що ж, дійсно закінчується, дійсно закінчується така майже невидима каденція, тому що ми тепер розуміємо, що більше часу наш президент теперішній ще проводив на вакаціях, так і зараз він там досиджує на якихось островах собі. І з-під його пера, наприклад, вийшов дуже цікавий указ, який означає, що він е, забороняє своїм пером видобуток нафти в прибережній зоні е, Америки. І це, звичайно, пов'язано з якимось дуже старим законом про охорону середовища, про там берегову лінію. І цей закон, звичайно, буде дуже, напевно, цікаво, не то, що обійдений, а правильно знайдений вихід з того, з тої ситуації компанії Трампа, тому що це вже раз пробували робити в дев'ятнадцятому році, там якісь кавальчики вони намагалися нібито оберігати від видобутку, але це є, не має сенсу, тому що, наприклад, це не стосується взагалі Аляски, це не стосується інших районів, і це не стосується вже розпочатих, вже збудованих, ну, вишок, тобто тих всіх технічних структур, вони будуть далі працювати. Ну і, звичайно, це робиться, знаєте, це така навіть тут логіка якась, ну, мінусова, тому що якщо пан Байден так турбувався за екологію, за прибережну зону е, шельфу, то чому ж він цього не робив протягом свого чотирирічного терміну, аж тепер він це, власне, вирішив зробити буквально за кілька днів до відходу з Білого дому. Звичайно, це така акуратна підколка, чи не дуже акуратна до президента Трампа, тому що першим пунктом програми, такої важливої, яку він давно озвучував, є знизити ціну на нафту світову, на американську нафту. І цим зміниться весь світ, цим зміниться, власне, здобутки Путіна, які наполовину вріжуться, і він не буде спроможний робити те, що він робить.
з війнами і з, власне, з війною в Україні. І ця, от, власне, муляє ця програма Байдена, і він таку зробив підножку своєму наступнику. Це смішно, це негарно, це некоректно, ну, але з тим, з тим ми собі дамо раду. Так що, друге, що в нього з-під пера виходить, оце зараз ми всі обговорюємо тут, тому що прийшла церемонія нагородження багатьох, кільканадцять діячів американського життя, культури, політики і просто <laughs> американців, яких ми досі не розуміємо, за що нагородили, спеціальним таким медаль, здається, це називається, орден, президентська медаль свободи. І цією свободою він нагородив, як ви думаєте, що нас тут вразило, звичайно, таку гарну солодку парочку пані Клінтон і пана Сороса. Ну, з Клінтон, звичайно, напевно, і загородив, нагородив за те, що вона страшенно так підставила і знищила нашу дипломатську службу в Бенгазі, звичайно, ця ситуація. Напевно, за те, що вона знищила десятки тисяч своїх імейлів свого сервера. Напевно, за те, що вона ініціювала оцю штучно роздуту справу проти російського впливу на Трампа. О, це все були і гарні заслуги, ну і взагалі борець за свободу, звичайно, тільки свободу зі сторони лівої, не правої. І відносно Сороса це також шок величезний, тому що ми чудово знаємо, і навіть визначення, уявляєте, як було написано, що це людина, яка пережила Голокост. Ніби ми не знаємо, що пережити Голокост для Сороса – це було початок його кар'єри. Будучи єврейським хлопчиком, підлітком, він грабував своїх братів-євреїв, з того почалися його перші багатства, і якщо він таким чином пережив Голокост, і це стало початком його тих мультимільярдних статків, якими він, власне, підгодовує певних діячів і певні структури в цілому світі, ну, напевно, на думку Байдена, ця нагорода заслужена, але її дістав його син, який вже дуже гідно є його наслідником, дуже плодовито вже працює в Україні, обнімається з Єрмаком, приймають його на різних рівнях. Так що, ну, ми думаємо, що ця медаль буде останнім таким благом від Америки, тому що, якщо не зовсім, але в значній мірі ми сподіваємося, що ті, власне, грошові потоки, які фінансують багато непотрібних проєктів, шкідливих проєктів, в тому числі в Україні, будуть перервані, в тому числі трошки пізніше ще потім я скажу про підтримку медійних проєктів. Медіапростір фактично існує за соросівські кошти, і вони є, ну, скажімо, брудними і не працюють на благо України. Ну, такі от речі. Останні, звичайно, що Байден далі продовжує свої там останні спроби щось говорити на публіку. Він нещодавно, якось така пішла хвиля матюків від президентів, знаєте. Почалося з того, що він відповідав на питання про, про те, що буде Трамп, напевно, все-таки припиняти оце громадянство по народженню.
що стало дуже цікавим таким в нас <laughs> діянням. І він, звичайно, буквально в мікрофон, голосно його там запіпікали, матюкнув. Вже, вже така, видно, стадія, що після мене хоч потоп, так що отак він тихенько відходить, майже непомітно, тому що поки ми вже не розуміємо, чи в нас є президент, чи в нас є віце-президент, де вона, що вона, вже ми забули навіть її прізвище. Якби, не дай Бог, щось сталося зараз, от в ті дні. От, знаєте, як в кіно показують, кімната, де приймаються важливі, важливі рішення, там сидить президент, віце-президент. Якби щось, не дай Бог, там летіло на нас, що щось мало статися, я не знаю, хто би приймав рішення. Ну, але, може, доживемо до двадцятого січня і все буде нормально знову.
Ну, пані Оксано, я думаю, що американська система передбачає такі речі, і тут би не було ніяких моментів відносно, чи є людина в кімнаті особисто, чи немає її зараз. Ви багато тем цікавих зараз розповіли нашим радіослухачам. Я думаю, що слід замислитись і про Сороса. До речі, от цікавий тут момент, і я б хотів особисто для себе детальніше це питання вивчити. Я поки не був в курсі, але оце, що в нас є, існує грантова програма, і, і все це, це те, що ви і розповідаєте відносно засобів масової інформації і відносно того, що за гранти потрібно виконати. Ну, там чіткий план же ж для того, щоб отримати фінансування, що ти пропонуєш.
Так.
Ну, я просто деякі маю дотичність до того, що роблять інші, мені розповідали. І відносно екологія і політика. От це перший був ваш пункт. <laughs> Вони... Екологія і політика може бути пов'язана. Ну і згадаємо, звичайно, напевне, Грету Тунберг, яка завжди виступала за екологію, але чи не була вона все-таки політично заангажована, так як зараз ви от озвучили відносно Трампа? Відносно Байдена, перепрошую.
Ну, звичайно. Я вам маленький приклад про екологію наведу. Знаєте, от у нас є, в нас в Нью-Йорку, губернатор, здається, Нью-Йорка, вона страшенно така активістка за очищення природи, за зменшення викидів. Вона витратила кілька десятків, кілька сотнів тисяч доларів на свої особисті джети літаком, там, де вона могла приїхати автомобілем за годину. Ось вам і вся любов. І знаєте, коли показують ті міжнародні екологічні саміти, от останні десь я, десь було, було на теренах Америки, ви знаєте, ніхто там до буфету не біжить там, де продають штучне м'ясо і тістечко з різних цвіркунів. А нормальні люди <laughs> тоді їдять собі гамбургери і якусь більш-менш живу їжу. Тобто це все робиться для публіки, ви подивіться на ті джети, якими вони злітаються на ті ж саміти, як та ж сама Грета, вона вже зараз, до речі, доросла жінка, вже не можна її називати дурненьким підлітком, їй вже там щось двадцять три роки. І як вона, от тоді, пам'ятаєте, Швеції перший раз на яких яхті, яхті вона їхала? Ну, треба було вже на, на якихось оленях там добила-, добиратися, чи як. Тобто це все дійсно робиться для, для відмивання коштів, для популярності, для розганяння отих кругів по воді, а в результаті, ну, ми маємо тепер надію, що зупиниться ота вся істерія відносно вуглекислого газу. До речі, <laughs> це, це взагалі комедія. Величезна комісія в нас тут засідала, якесь мала вона відношення навіть до Конгресу, і слухання проходили по кількості вуглекислого газу, то ті, власне, великі засідателі навіть не знали нормальний процент вуглекислого газу в атмосфері. Їм задавали питання, ну, ну може чотири відсотки, може, може сім, може два, а виявляється його нуль цілих нуль чотири, тобто чотири сотих. Ось вони такі наші спеціалісти, які вони нам вказують, як жити, а вони не знають елементарних основ фізики, напевно, шостого класу. Ось і все.
Хімії, мабуть. Чи є вже якісь деталі щодо предмету аудиту коштів Сполучених Штатів Америки щодо допомоги Україні? З чого почнуть? Як гадаєте?
Ну, ви знаєте, після того, як ми прочитали, є таке видання Washington Insider, і там такий заголовок, я це мушу сказати англійською, це дуже грізно звучить, U S Congressional Hearing for Ukraine Corruption, тобто конгресові слухання про українську корупцію.
Корупцію. Чітко сказане це слово, до речі.
Це вже є на чітко, так, це вже є десь там в розкладі, ми не знаємо коли, але це на порядку денному буде дуже скоро. І ви собі уявіть, от перед тим, як робити, ну, аналіз ситуації, вони, звичайно, трошки мусять підживитися новинами, які приходять з України. І у відкритій пресі, у відкритих джерелах. Якщо ми це бачимо, то бачать і вони. От уявіть собі реакцію людей, які збираються готувати матеріали для того конгресового слухання, і що вони бачать в Україні? Вони чудово знають, що двадцять третій двадцять четвертий рік, от за ті два останні роки, Україна дістала, ну, власне, тої немілітарної допомоги біля вісімдесяти мільярдів, чи навіть з хвостиком. Ми знаємо, що пенсії для пенсіонерів українських, медицина, вся фінансується, власне, з тих грошей. В тому числі, тут завжди є ложка дьогту, фінансуються оті пенсійні інваліди, судді, прокурори, якими от ми були зачудовані, як же ж вони такі всі інваліди і працюють, і, і беруть гроші, і беруть ще й пенсію, і то їх і відмазує від фронту, і дає ще додаткові кошти бідакам, яких заходять в тумбочках по кілька мільйонів доларів, отак собі просто в спальні. От вони це будуть бачити. Вони будуть бачити, що на шістдесят відсотків виросла зарплата українських чиновників, власне, з цих нових фондів.
Там три з половиною мільярди йде тільки на Офіс президента. Це, це, це яке утримання? Чому? Тут йде Покровськ, там буквально вже фронт підсувається, і я тут просто спілкувалася з людьми, які за тим слідкують. Там вони далі, от недавно будували тротуари, асфальт свіжий клали, тепер вони там ріжуть буквально тополі, щоб прикрити той асфальт, тому що вони бояться ворожої техніки. Це також бачать американці. Вони бачать, як в Херсоні, в мене є товаришка з Херсону, там встановлюють на отих вже тепер смарагдових, незелених світлофорах камери обмеження швидкості. Там люди гинуть від ворожих дронів, там є дуже, ну, не цілком забезпечена безпека людей. Ні, щоб якусь лишню копійку туди вкласти, вони дають на такі речі. Буковель забитий був на свято. Наприклад, концерти дев'яносто п'ятого кварталу – це взагалі жах. І вони там що роблять пародії Трампа. І це все йде от на телебаченні в концертних залах. Тобто це все вони бачать. І знаєте, що б мені хотілося, щоб бачили оті аудитори, які будуть збирати матеріали, як же судити ту Україну і як же їй допомагати. Мені хотілося, щоб вони бачили, наприклад, схожі реформи до тих, які робить Мілей. Ось Аргентина, вона за рік зробила, я навіть виписала цифру, шістсот сімдесят дві реформи за рік. Мілей з, з вісімнадцяти міністерств зробив тільки сім. Він повикидав всі оті лишні бюрократичні гнізда, він, він позвільняв чиновників і він приватизовує державні компанії. Там податки падають на дев'яносто відсотків. А в Україні, навпаки, все зростає. От якби такі речі е, президент і його уряд робив український, напевно, було б легше, можливо, взагалі того аудиту не було б. Казали, що є війна, є все важко. Дивіться, як вони стільки часу вони мобілізувалися, вони зробили все по-іншому, вони поставили все для фронту, все для перемоги. Ні, в Україні зовсім інша картина. І в той же час ті ж аудитори, які знають, що в Україні бідося, замість того, щоб роздати ту, я не знаю, умовну лишню хлібину чи якісь там пампушки для тих бабусь, які по селах сидять в землянках без води, без, без світла, без в страсі, в холоді. Президент Зеленський каже, що він достатньо, ну, багатий, напевно, країна багата, щоб допомагати Сирії, допомагати Лівану. Він там збирається відновлювати демократію. А в той час нам публікують, яка ставка вже тепер для, для переходу кордону по Тисі – п'ятнадцять тисяч доларів. Ось це все будуть бачити американці. І якби Україні, ну я знову ж говорю, Україні в образі Офісу президента залежало на тому, щоб відношення до України було інше, вони б, напевно, щось робили на ту тему. Але вони собі спокійно живуть своїм життям, дають інтерв'ю, про що я також хочу сказати, і от чекають, що ж нам принесе оце congressional hearing. Ну, будемо бачити, але там, там посипляться іскри і, і, і кавалки дерева з-під тої сокири, тому що там буде дуже багато неприємних речей для нас. Але чомусь я по, по ситуації, по медіа, я не бачу, що, от знаєте, їде ревізор, давайте ми там хоч щось трошки. Ні, далі крадуть, далі, як кажуть, як в останній день. Ну, будемо чекати розвитку.
Такий загальний, видно, принцип, ревізор може також захоче щось отримати, знаєте, якось таке бачення, мабуть, людей помінялося. І я на рахунок ще одного хочу вашого бачення вже тепер поговорити, що ви знову активно освітлюєте тему нової старої антитрампівської коаліції в українських медіа.
Угу.
Чому це відбувається і в чому глобальна небезпека такого руху, власне, сьогодні?
Ну, ви знаєте, ми мали такий, ну, настрій, що ця вся антитрампівська коаліція чи антитрампівський рух, ну, принаймні зупиниться хоч процентів на вісімдесят після виборів, тому що, як ми неодноразово говоримо, альтернативи немає. Америка – це Трамп, Трамп – це Америка по відношенню до України, по відношенню до вирішення долі України. З одного боку, Зеленський і його офіс, вони всі тепер знову ж кажуть, що ми чекаємо, поки прийде Трамп, до того часу ніби нічого конкретного не буде зрозуміло. Трампа сприймають як спасителя. Трамп, на Трампа зараз будуть вішати все, навіть те, що він не зможе зробити, тому що чотири роки воював Байден, а ось в кінці давай ми будемо вирішувати з Трампом, і Трамп рятує Україну. З іншого боку, що відбувається? Ну, я вже буду мовчати, ми вже обговорювали ті теми, коли сам Зеленський там про Трампа не дуже гарно говорить, і, і лузер, і він ще не в офісі, і він нічого не вирішує. Для всього світу все вирішує, а для Зеленського не вирішує. Весь світ з'їжджається, як, як то, я то назвала коронацією в Париж, а для Зеленського нічого не вирішує. Ну добре. І ось тепер <laughs> такі найпровідніші, найбільші, ну, канали українські, от, які так на поверхні, бо я там не занурюся в глибину, але те, що на поверхні, що ми бачимо? Це просто йде рубання, я не знаю, які тут вже приказки вживати, рубання тої сокирою, тої гілки, на якому, на якій сидиш, чи плювання в ту криницю, з якої будеш пити, чи, чи ложка дьогтю в бочці меду, хоча тут відро дьогтю заливається в ту бочку меду. Що ми бачимо? Такі відомі, досить, ну, дуже відомі <laughs> журналісти, чи блогери, чи лідери громадських думок, скажімо, найголовніший Портніков. Що він говорить? Востаннє, я от повирізала ті відео, я робила дописи, щоб людям привернути увагу. Він далі не то, що критикує, він буквально, він думає, що він розмазує Трампа. Він його називає, ем, Трамп походить з сивої давнини, що він не є сучасний чоловік. І це говорить Портніков, який нам ще недавно казав, що е, Маркса «Капітал» книжка, це є суперова книжка, і про ній треба вчитися економіки. Він пояснював економіку з точки зору Карла Маркса. Це говорить Портніков.
Коли Гай... Гайдукевич є такий в нас, так, в Україні відома зірка також медійного простору, пан Віталій Гайдукевич, він взагалі собі дозволяє речі, яких я, я бажаю, щоб якимось чином вони не дійшли до Трампа, до його команди. Він називає Маска ідіотом пройдисвітом. До речі, забув, як непоганий філолог, він не знає, що означає слово «ідіот». Це не є щось відносно ментальних здібностей людини, ми його неправильно вживаємо. Але це просто людина, яка самоусунулася від громадського життя. Маск, навпаки, він, він не самоусунувся, він своїми грошима, своїм розумом працює для Америки і для України. Де була Україна в, в сфері зв'язку з фронтом, коли Starlink працює проти всіх навіть економічних законів, тому що є такий пункт, що такі речі не мають права бути застосовані на території війни. Трамп, це, як кажуть, закрив очі, він, Байден, <laughs> боже мій, Маск, він закрив очі, він це обійшов.
Байден. До речі, давайте так, якщо ми поплутали прізвища, тут невеличка ремарочка. Я дуже добре пам'ятаю момент, коли Старлінки перестали працювати у військових.
Так, так.
Якщо ви це прокоментуєте, таку, таку подію, то було б дуже сильно добре для наших радіослухачів.
Наскільки я пам'ятаю, то було тільки на певній зоні якійсь, і це, власне, вирішувалося питання, бо там була лінія фронту, і взагалі по законах наших такий е, винахід, таке технічне пристосування не має права взагалі застосовуватися в зоні війни. І там, наскільки я пам'ятаю, це було десь раніше, там була ситуація, що тим могли скористатися і росіяни, до речі, що вони і роблять. Не цілком законно, взагалі незаконно, але фактично це був дуже короткий перерив, якась технічна перерва. І зараз я спілкуюся з, з хлопцями з, з фронту, я маю кількох друзів, які є там, і вони просто моляться на Starlink і на Маска. І попри те, що, що би там не говорили, це є чудовий, це є єдиний засіб зв'язку, і він є фактично надається Маском, ну, попри якісь... Інший би, напевно, цього не зробив. Він би сказав, ну, от закон є, я не буду. А він фактично це робить і оплачує, і ну, тут, тут я не думаю, що можуть бути ще якісь претензії, і тим, тим паче всі його технічні розробки, вони ж, він, він, він живе собі в якихось маленьких взагалі мобільних будиночках. Він не має ніяких там страшенних на показ маєтків, як в нас це прийнято. Він працює для Америки. Він зараз недавно на кіль... більше як на сотню мільйонів віддав на доброчинність акцій Тесли і ще інших своїх компаній. Тобто він дарує людям, ну, доступ до, до майбутнього. А нам кажуть, що Трамп є сивої давнини. Це така, ну, Не цілком коректна річ.
Угу.
І от то, яким чином Портніков недавно <laughs> назвав Трампа взагалі далі фашистом, він далі говорить про, про могили якісь для американців, тобто його слухати – це просто страшно. І в той же момент він дуже так імпульсивно пояснює, наскільки цікавим є явище війни в Україні і наскільки щасливі українці, тому що вони можуть вмирати в такий час, і вони тим вмиранням будують майбутнє своєї України. Ви знаєте, слухати такі речі, навіть, от уявіть собі, ми, ну, у нас там свій менталітет, ми якось розуміємо ті тонкощі психології, але американцям слухати такі речі, ну, наступне питання буде, ну, як вам говорять власники таких майже мільйонних каналів, такі речі, і люди пишуть чудові коменти, ну, то, напевно, війна вам і потрібна, розумієте? Тобто це настільки суперечить отій ідеї, що, ну, перемога потрібна, про яку вже ніхто не говорить, закінчення війни якимось чином вигідне для України також потрібне. Ні, отакі мудрі голови в лапках, вони пророкують зовсім інші речі. І це йде все одно в ту одну спільну е, ту скарбничку знаком мінус. Як на це подивиться адміністрація Трампа? Як на це подивиться особисто він? Як йому зрозуміти, чи я повинен дійсно допомагати Україні, країні, в якій є от такі люди, і яких підтримують, власне, українці? Тому що спробуйте що сказати, <laughs> я це мала не раз заперечити логіці Портнікова, то нас, українських діаспорян тут, називають, що ми, ну, чуть не підтримуємо Путіна. Як це зв'язати, я цього досі не можу зрозуміти. Але такої отрути в голови не варто заливати.
То, то щось зовсім інше. Ми то, напевно, відкладемо на пізніше, хоч говорять те, що треба всі справи робити тоді, коли можеш. Але зараз у нас вже, на жаль, закінчився ефірний час, і я нашим радіослухачам нагадаю, що з нами була Оксана Давида, українська діаспорянка у Сполучених Штатах Америки, активна громадська діячка. Гарного вам дня, до побачення.
Дякую.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.